Щирі вітання глядачам ТВА. В етері «Теми дня». У студії для вас працюю я, Тетяна Дубіцька. Далі у випуску головні новини четверга, 5 грудня, очима наших журналістів. Не пропустіть. Росія продовжує застосовувати методи, спрямовані на залякування і знищення мирного населення, використовуючи тактику терору для досягнення своїх агресивних цілей. Ці дії є цинічною спробою підірвати стабільність та волю українського народу до опору, і вони вкотре підтверджують справжнє обличчя агресора. Так, сьогодні вночі, 5 грудня, росіяни обстріляли цивільних на Донеччині бомбами та дронами. Постраждали четверо людей. Під ударом перебували 5 населених пунктів, пошкоджено 21 цивільний об'єкт, з них 5 житлових будинків. Вночі та зранку 5 грудня сили РФ тричі обстріляли територію Сумської області. Зафіксовані 6 вибухів у Краснопільській та Свеській громадах. Це не лише порушення норм міжнародного права з боку ворога, а й відвертий злочин проти людяності, який демонструє повну зневагу до життя і безпеки людей. До слова, сьогодні за результатами обстеження зони падіння уламків збитого ворожого об'єкта на території Дністровського району поза населеними пунктами виявлено елементи ворожої ракети. Про це повідомив голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Відомо, що її бойова частина не здетонувала. Вибухотехніки провели підривні роботи. Постраждалих та пошкоджень на місці виявлених уламків немає. Міжнародний день волонтера, що відзначається 5 грудня, нагадує нам про тих, хто безкорисливо допомагає іншим, особливо у складні часи. Волонтери – це люди, які своїми зусиллями змінюють світ на краще, навіть коли стикаються із великими викликами. Буковина стала прикладом невтомного волонтерського руху. Жителі краю активно підтримують захисників на передовій, збирають допомогу, організовують благодійні акції, ремонтують техніку та відправляють усе необхідне для перемоги. Сьогодні ми дякуємо всім волонтерам, які стоять на передовій тилу, наближаючи перемогу України. Ваша робота – це приклад людяності, стійкості та любові до батьківщини. Віддали життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з 4 героями. Молодшому сержантові Василю Попеску, воїну військової частини А-4007 та старшому солдатові Юрію Бурику, воїну військової частини А-4722, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях.
Прощання із солдатом Валерієм Снігуром, воїном військової частини А-3029, відбулось у Шилівцях. Солдата Вадима Шевчука, воїна військової частини А-4722, поховали в селі Вітренка. Вічна пам'ять та слава героям! Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Один з викликів навчання в умовах воєнного стану, з яким зіткнулися останнім часом у Чернівцях, постійні та масові повідомлення про замінування навчальних закладів. Ці сигнали переривають стабільний навчальний процес на евакуації та призводять до зростання напруги у колективах. Знімальна група ТВА на прикладі одного з навчальних закладів міста досліджувала алгоритм дій в таких ситуаціях.
Вже третій рік заклади освіти продовжують працювати і забезпечувати освітній процес в умовах воєнного стану, долаючи численні труднощі та виклики, спричинені російським широкомасштабним вторгненням. Останнім часом однією з найгостріших проблем для освітян стали повідомлення про замінування навчальних закладів. І хоч ніяких вибухових пристроїв досі, на щастя, не виявили. Такі повідомлення не лише зривають навчальний процес, але й спричиняють значний стрес як для учнів, так і для педагогів та батьків. Саме тому спільно з правоохоронними органами та службами безпеки управління освіти розробило чіткий алгоритм дій, щоб такі ситуації стали більш контрольованими, каже начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук.
Алгоритм загальний: дітей евакуйовують. Ну, тобто іншого, на жаль, наразі не дано. Але зараз працюють над цим питанням не тільки в Чернівцях, але, по суті, на всій території України. І правоохоронці стверджують про те, що вони шукають інші способи реагування, або ж того, щоб такі повідомлення не надходили в заклади освіти, оскільки ми розуміємо, що, можливо, вони є характеру спаму.
Чернівецький ліцей номер 12 «Ювілейний» – один з навчальних закладів міста, який не раз опинявся в переліку замінованих. Тільки за минулий тиждень така інформація щодо ліцею надходила тричі. Директорка навчального закладу Руслана Бабух каже, у такому випадку підпорядковуються одній умові – чинити згідно з алгоритмом дій при будь-якій загрозі, незважаючи фальшиве замінування чи ні.
Перш за все, якщо ми бачимо, що існує таке повідомлення, я повідомляю інспектора освітньої безпеки і повідомляю 102. Далі повідомляю нашу внутрішню групу про те, що, шановні колеги, нас замінували, терміново залишити територію. І це засвідчено в нашому WhatsApp-групі. Ось, і тоді класні керівники оперативно, слідкуючи, щоб всі діти вдягнулися, порахували їх кількість і вивели на Соборну площу, тобто на максимальній відстані для безпечного перебування. І далі ми чекаємо, коли приїжджає ДСНС, пожежна, Швидка допомога, піротехніки, ті ж самі, поліція охорони, поліція патрульна приїжджає, поки не відбудеться огляд всіх кабінетів, всього закладу, в заклад освіти ми не повертаємо дітей.
Аби вжити заходів безпеки для середовища, де перебувають учні, та обмежити вхід сторонніх осіб, у навчальному закладі діють вимушені обмежувальні заходи, пояснює директорка.
За вікном війна. Ми це всі знаємо. Дія воєнного стану не скасована, вона продовжується. Протягом минулого тижня нас кілька разів мінували. Ми проговорювали техніку безпеки, створення освітнього безпечного середовища з класними керівниками, обговорювали з вчителями, педагогами. І з понеділка ми прийняли рішення розпорядженням обмежити пересування, обмежити прохідну частину нашого закладу. Тобто зробити безпечне середовище, <clears throat> обмеживши вхід сторонніх осіб.
До слова, від початку тижня повідомлень про замінування саме ліцею номер 12 не надходило. Однак, як каже Руслана Бабух, комусь вигідно, щоб навчальний заклад перебував у постійній напрузі і паніці. Так, від учора соцмережами шириться відео, на якому нібито дітей утримують в ліцеї після оголошення евакуації. І це при тому, що, повторююсь, жодних повідомлень про замінування в закладі не було.
Були замінування системно в понеділок у вівторок. Нас переліку цьому не було, тому ми навпаки намагалися зробити так, щоб не було зайвої паніки серед дітей, що от в інших школах є, вони ж переписуються, в соцмережах знаються, що ми тут, у нас все спокійно, напишіть, що у нас все добре.
Таким чином, керівництво навчального закладу наголошує на важливості дотримання безпекових вимог, збереження спокою і учнями, і вчителями та уникнення паніки. Адже це є ключовим для безпеки кожного учасника освітнього процесу. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
БЕБ у Чернівцях скерувало до суду справу за незаконне перевезення електронок. Відомо, що жінка намагалася перевезти сигарети через кордон України з приховуванням від митного контролю. Товар сховала серед особистих речей, дитячих іграшок, у дитячому візку та в аптечці. Однак на одному із пунктів пропуску працівники Чернівецької митниці провели огляд її транспортного засобу та виявили приховані електронні сигарети. Відповідно до висновку фізико-хімічного дослідження вилучених зразків, підакцизні вироби не відповідали вимогам державних стандартів України. Незадекларовані понад 2000 валіз. Відомо, що вчора ввечері через пункт пропуску Порубне вантажівкою з Румунії до України повертався чоловік 1987 року народження. Під час огляду автомобіля прикордонники спільно з представниками митниці виявили незадекларовані товари – валізи різних форм та розмірів у кількості 2250 штук. Виявлений товар на загальну суму понад 850 тисяч гривень вилучено встановленим порядком. Складено відповідний протокол.
За допомогою дрона та службового собаки на кордоні з Румунією затримано групу порушників. Під час моніторингу державного кордону прикордонники зафіксували рух трьох осіб у бік Румунії за допомогою безпілотного літального апарата. На перехоплення негайно вирушила група реагування. Оператор дрона скоригував дії групи, а службовий собака допоміг вийти на слід порушників. Усвідомивши близькість до кордону, чоловіки намагалися втекти. Проте за 300 метрів від держрубежу прикордонники їх наздогнали й затримали. З'ясувалося, що це були мешканці Полтавської, Тернопільської та Івано-Франківської областей віком від 22 до 28 років. Стосовно порушників складено протоколи про адміністративні правопорушення. У місті Чернівці вогнеборці ліквідували три пожежі. Вчора, 4 грудня, виникло займання в складському приміщенні. Вогонь охопив приміщення, в якому знаходилося електрообладнання. Площа загорання складала 25 квадратних метрів. Полум'я пошкодило електрообладнання. Попередня причина пожежі – коротке замкнення. Також учора надзвичайники ліквідували загорання сміттєвого баку в місті Чернівці. Сьогодні, 5 грудня, у Вижницькому районі чоловік врятував подружжя та шестеро дітей з палаючого будинку. Знаючи, що в домі знаходиться багатодітна сім'я, він переліз через паркан, вибив двері і розбудив мешканців. Попри небезпеку, чоловік почав виносити дітей. Наймолодшому з них було лише кілька місяців, а найстаршому – 12 років. Врятувавши шістьох дітей, Юрій Горбан повернувся до палаючого будинку за їхніми батьками. Пожежу, яка охопила 65 квадратних метрів, вогнеборцям вдалося ліквідувати. На жаль, будинок врятувати не вдалося. Попередньою причиною загоряння називають коротке замкнення електромережі. Їх батьки більше ніколи не переступлять поріг будинку, не обіймуть і не скажуть, як ніжно люблять. Хоробро захищаючи Україну, вони віддали за неї своє життя. Ось уже 10 років 82-га десантно-штурмова Буковинська бригада підтримує традицію та вітає дітей полеглих побратимів зі Святим Миколаєм. От і цього року їх не залишили без уваги. Подробиці далі у сюжеті.
Ми дуже цінуємо твого батька. Він хоч не з нами, але він поруч і поруч з тобою. І його поважають побратими, і побратими доручили мені таку місію – передати тобі подаруночок до Святого Миколая. Тому що побратими казали, що їм приснився Святий Миколай і казав, що ти дуже був чемний. Ти чемний був?
Да.
А як твій настрій? Бойовий?
Патріотичний, ти молодець.
Вони до останнього подиху відважно боролись з російськими окупантами, аби захистити кожен клаптик рідної землі. Але на полі бою їх життя обірвалося, залишивши біль родинам, які так чекали на повернення своїх героїв. Діти полеглих воїнів 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади вже більше не побачать усмішки та лагідного погляду своїх найрідніших захисників. Тож для того, аби подарувати чудо таким дітям, побратими вирішили, що Святий Миколай має попри все прийти до цих малюків. Саме тому ще у перший рік війни 2014 року започаткували традицію вітати зі святом Миколая дітей загиблих воїнів.
Ми всі знаємо, що діти – це цвіт нації. І заради цього ми воюємо, заради цього пліч-опліч стоять побратими. І заради цього побратими пам'ятають дітей загиблих, щоб наша нація цвіла. Власними коштами по сприянню нашої частини військової А-2582 зібрали кошти і організували подаруночки.
Військові разом із Святим Миколаєм підготували подаруночки для 300 дітей полеглих побратимів по всій Україні. Лейтенант Тетяна Михаськів зізнається, втілювати в життя місію дуже хвилююче, адже це велика відповідальність.
Ми повинні знати і пам'ятати, що все, що ми закладемо цим дітям, все буде для нашої нації, для нашої держави. І я хочу сказати всім тим, хто розуміє українську мову, ворогам, що вони виростуть. Слава Україні і слава нації! Ми посприяємо, ми допоможемо, ми попіклуємось, вони виростуть. Слава нації!
Подарунки обирали спеціально для хлопчиків і дівчаток, беручи до уваги їх вікову категорію. Робили все дуже ретельно, зважаючи на важливість правильного виховання дітей, адже в них наше майбутнє, наголошує військова.
Для хлопчиків ми шукали, вишукували конструктори машин, конструктори літаків, тому що я вірю, я знаю, що це майбутні воїни, це захисники і за нами перемога. Для дівчаток ми шукали, для менших дівчаток, звісно, ляльки. Ми виховуємо опіку в дітках, піклування, виховуємо доброту. Я думаю, що Україна буде процвітати, а дівчаток ми з маличку навчаємо, як пеленати, як доглядати діток. Це треба закладати, тому що ми українці.
Ми найкращі, ми інші, ми непереможні.
На кожному подарунку є логотип 82-ї окремої десантно-штурмової буковинської бригади в пам'ять і шану до своїх полеглих побратимів, аби діти відчували підтримку тих, хто був пліч-опліч з їхніми батьками на полі бою. Зокрема, чоловік пані Лариси Сергій Побігун був сапером. Російська міна забрала його життя у 2022 році. У героя залишилась маленька донечка Анастасія. Зараз їй 7 років.
Приємно, що дитину пам'ятають, що всі приходять, дзвонять, навіть в будь-який момент я можу подзвонити до його знайомих, друзів, порадитися. Я розумію, що у кожного є сім'я, але вони все рівно пам'ятають і поважають нашу сім'ю.
Цей казковий час. Ми любимо Миколая, прийди сюди до нас. Цукерочок, дарунки для діток принеси, із бажаних малюнків героїв воскреси. Планшет? Знаєте, телефони, що торбу вкладеш, про здоров'я за півтони і радощі між і добре Миколаю, найбільше попрошу прийти сюди і зразу закінчи війну.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Таким був цей день для міста і краю. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Мирного та спокійного вечора. До зустрічі на ТВА.